Доброго дня. Далі ми з вами сьогодні розглянемо створення і форматування кругових діаграм в Excel. І, відповідно, розберемося, в яких ситуаціях їх потрібно створювати, ну і, відповідно, які елементи форматування. Як правило, кругові діаграми створюються в тому випадку, коли в нас є таблиця з двома стовпцями. Так, наприклад, я вам продемонструю таблицю добування газу в Україні. Так, ось у нас є така табличка. І вона всього складається з двох стовпців. Так. В першому вказуються компанії, які видобувають газ. Так. В іншому вказуються елементи, скільки там елементів газу видобуваються. В таких варіантах кругову діаграму використовувати найзручніше, тому що якщо б у нас було там два елементи, так, ну, наприклад, попередньо, там, де ми стовпчасто використовували, там, де в нас є 4 стовпчики, і якщо ми схочемо вставити кругову діаграму, так, ну, наприклад, якусь таку. Ну, типу, ми її вставимо, але, типу, що ми можемо цей? Ми можемо вставити її тільки відносно інформатики, так? От, бачите. Відносно там біології і фізики вона форматуватися і вставлятися не буде. Так? І всю інформацію по всіх предметах вона відображати не буде. Тільки до одного. Тому, відповідно, для стовпчастих краще використовувати, коли в нас таблиця складається з кількох стовпчиків, щоб продемонструвати там співвідношення цих стовпчиків. Для кругової найкраще все ж таки використовувати елемент, коли в нас є два стовпці, тобто які там щось означають і які показують якийсь показник. Ну, після того, як в нас це є, далі ми що робимо? Виділяємо нашу діапазон даних, так, вибираємо створення, можемо зразу вибрати кругову або вибрати рекомендовані. Ми побачимо, що в рекомендованих в нас одна з перших буде кругова діаграма. Так, а можемо вибрати усі, так, і тут є у нас варіанти цих кругових діаграм, які там найкраще відображають. Ну, я вважаю, що найкраще ось такий варіант використати. Нажимаємо ОК.
І в нас, відповідно, формується ось така діаграма. По форматуванню тут ми також можемо різні варіанти використати. Так, я вже зупинятися на там підбору кольорів не буду. Так, єдине, що давайте подивимося, які тут є варіанти представлення цих даних. Так, тобто там з цифрами. Так, є елементи ось такі. Ось так в нас може відображатися. Ось так. Ну, я думаю, що найкращий варіант це десь, певно, отак. Так, є в нас створена ця діаграма. Тепер дивіться, звертаю вашу увагу, що ми можемо відповідно певний сектор цієї діаграми від'єднати для того, щоб показати, наприклад, скільки там видобуває елемент Укрнафти. Так? Чи, наприклад, Чорноморнафтогаз. Так, тільки то я не Чорноморнафтогаз взяв. Є, ось, виділяю цю секцію і її витягую з цього діапазону. Так, то я вже три елемента витягнув. Відповідно, для чого ці об'єкти використовуються? Це використовується в тому випадку, якщо потрібно конкретно якусь компанію відділити і продемонструвати, як вона там у нас працює. Так? Добре. Що ще ми можемо тут робити? Знову ж таки, осі в нас є всі підставлені, так? Стиль. По стилю тут ми ще можемо знову ж таки вносити певні зміни до конкретного елементу. Ну, наприклад, отак виберемо. Так, і тепер мені нарешті я витягну ось Чорноморнафтогаз. Є. По кольорах аналогічно. Далі також можемо якийсь елемент відключити за потреби. Так, наприклад, хочемо показати без Укргазвидобування. Так, відповідно, буде виглядати наступним чином таблиця. Причому, бачите, вона переходить в нас вже в відсоткове співвідношення. Так, добре. Тут з цими елементами розібралися. Так, з цими розібралися. Отут заголовок можна змінити, не прописувати мільйони, так, а, наприклад, додати заголовок там, добування газу в Україні.
Так, є в Україні, щоб вона в нас виглядала більш цікаво. Ну і що стосується форматування фігур, тут ми теж можемо використовувати для кожного конкретного якогось елемента свої якісь варіації. Так, наприклад, тут можна попрацювати з градієнтом. До речі, в кругових діаграмах оці якраз градієнтні елементи, вони досить таки можуть цікаво виглядати. Так, от в такому якомусь форматі. Ну, в загальному, в принципі, по кругових діаграмах це все. Відповідно, дякую за увагу.